Вітання. Перевожу на цю красу 6 червня, Алілуя. Регіон Салерно. Хто притягнув це відео поза часом і простором, мене звати Світлана. Я, скажімо так, на транзитному місці перехід, да? Такий перехід, трошки поки я чекатиму на слідуючий поїзд, щоб їхати в інше місце, да? Дух Святий говорить через мої уста. Отже, Світлана, я Лючія в Італії. Італія із 15-го року. Граці. <laughs> Біжимо, тому що поїзд скоро, а подихати морем хочеться. От така чудова благословена можливість. Дихаю морем, і я є. Я є. Коли ми входимо в цей світ, ми є. Дух Святий говорить, що важливо поза часом і простором. Ведіть свої духовні щоденники, це мій духовний щоденник. Те, що важливо, які думки. Далеко не заходитиму, бо якби треба в рамках часу, да, щоб така була селена тут кераміка, алілуя. Напевно, це Амалфі. А, В'єтрі суль Маре, там теж схожа панорама, да. Неподалік Салерно, вона час, така костєра називають, ну, то есть містечка, такі круті містечка, там, де кераміку виготовляють, туристичні містечка, де багато туристів. Особливо чую, що тут дуже багато німців вже поприїжджало, ну, звісно, людей з інших країн. Хтось автобусом, ну, там гори вгорі, понад кілометр вгору може навіть бути, ну, не кілометр, 300 метрів, 500. Ну, відчуття вроді там всі 10 кілометрів. Ну, для водіїв нема значення, чи ти їдеш над кручею 10 кілометрів, да? Потрібно бути обережним, уважним. <coughs> Чи ох, м'ячик перетягнуло воно сюди на вихід, да? Стою на такому, гірська річка стікає сюди. Тут часто я кормила пташочок. Працювала я тут 3 місяці. Отже, проживала в монастирі майже 2 роки, і дехто з наших лишився, нас по різних куточкам перевели, да? І вже кожен з нас вирішуватиме, на який час затриматися. Ну, якби там півроку дається. Можна, і дівчата кажуть, там одні 15 днів хочуть пожити і переїжджати вже там, де вони хочуть, да, якщо там не подобається.
Це вибір, да? Бо кожен вибір, це, як кажуть, якщо ми не прив'язані до батареї, да, то, слава Господу, є можливість робити вибір. Але зачасту нечестивий нас немов прив'язує страхами, що в тебе щось не вийде, туди їхати не треба, виходити з зони комфорту, будь тут, будь там. Навіть в Україні, да, можна бути в зоні комфорту. І поселилась я, і там дівчина з сином. На жаль, такі обставини змусили її переїхати. Ну, син такий щасливий, що він побачив іншу країну, іншу культуру. Він дуже вже чудово розмовляє італійською мовою. І вчора я навіть його тестувала, йому там 7 плюс, а він, кажу, скільки буде 21 плюс 21? Ventuno più ventuno. І lui: 42, браво, кажу, мав, молодець. Тобто так вже досвоїв іншу мову. Ну, я про інше, що ми, християни, ми тут тимчасово. І Дух Святий виконає твій план в житті моєму, в житті кожного, хто притягнув це відео поза часом і простором. Тому що цей крок мені треба було зробити в 15-му році. Скажімо так, тільки почала практику психологічну, да, і, ну, рік приватну, і розпочалась війна на околицях. Я закрила то, і якби, бо я дуже чутлива, і хотіла знайти місце, сили, щоб молитися. Мені було дуже стресово в плані того, що Крим став, типа, не наш, хоча він Божий Крим, да, не вважаючи, чий він. А я так якось настраювалась, може, переїжджати туди, бо я дуже люблю море. І потім моя бабуся прийняла хрещення водне в церкві п'ятдесятників, і там жіночка була, скажімо так, до неї часто ходила, і ми так були знайомі. Ну, якось мама моя знайома була з нею ще там з дитинства, ми так знали. І я пригадую, як я ходила в суботники, да, я її переубіждала, <laughs> хотіла доказати, що треба сюди ходити. А вона каже: «Світочка, ти там, а я тут. Тобі комфортно там? Тебе Дух Святий там тримає на цей період? Добре. Слава Господу і все, не переубіждай, мені комфортно там». І якось Господь через неї так проговорив, такий прийшов мир, шолом. Так само, як і тут. Нас благословили проживанням католики-францисканці.
Тобто вони не заставляли нас ходити на меси, да, от я вже звикла до іншого стилю поклоніння Богу, мені й танцювати, і щоб і похлопати, да, як харизмати, якби проявити емоції, така, може внутрішнє бути і в собі, да, з Богом, і мені хочеться проявити емоції, да, періодично. То з людьми в соціумі, то так, інтроверт, екстраверт, да, а то є поєднання двох. І якби амбіверт. І якби тут дуже така мир і радість прийшло, усвідомлення, що Божій любові ми всі єдині. Денис Орловський, совершайте молитви за всіх людей. Да? Це формула миру просто. Ці тести, які ми зараз проходимо, вони показують, хто ми є, що в нас всередині, і хто номер один, і чого те трапляється. Да? Бо ізраїльський народ, коли потрапляв в біди, він просто ставив Бога на інше місце. Тобто не перше. От не ти, Боже, номер один, там в моєму житті, там вони казали, да? Ну, не те, що казали, вони просто так жили. І я так аналізую, дивлюся, слава Україні, це добре, але вся слава належить Богу. То вся слава Богу, слава Ісусу Христу, навіки слава. І ці лозунги треба міняти. Ігор Плохой, рекомендую його благословенні такі духовні аналізи, да, де він розмишляє, сповідає бачення, Дух Святий через нього говорить, да, і відповідає на запитання. Ігор Плохой, рекомендую цей сайт. І, відповідно, благословенні пророчеські молитви Яни Тітової. Вона просто футляр, який вивільнює те, що всі ми можемо вивільняти, да? Бо ми можемо нести або світло, або темряву через себе. Егоїзм – це те саме теж темрява, тільки просто так, ніби людина каже, та ні, я ні з добром, ні злом, або я хочу причиняти добро. Да? Зачасту люди причиняють добро. Лучше дати рибу, думає, а насправді дати треба вудочку. Насправді ми не повинні перекривати шлях до Бога. Ми є такі посередники. От Дух Святий говори через мене. Тобто я передаю, а ваша задача дійсно прийти до Бога і тет-а-тет з ним спілкуватися. Дух Святий, відкрий твої шляхи, твої дороги, кому переїжджати, кому десь лишитись, кому переїжджати в регіоні України, комусь виїхати з Росії. Я не знаю, кому це притягнеться відео, бо я веду на двох мовах, щоб підтвердити, що Божій любові ми всі єдині. У нас в монастирі, де ми жили, об'єдналися, взагалі так Господь чудно об'єднав. Люди, які були там з Кавказа, да, вони переїхали в Україну, родили двох дівчат. Але їхня мова ізначально з дитинства була російська, да, якби вони воно вже закарбоване, чудово знають українську, так само і одеситка Лена, да, яка так само знає чудово, на 5 вона вчила, да, ту українську і рідну мову, але з дитинства теж російськомовна. І якби я вважаю, що деякі регіони, вони мають на своє право мати дві мови, наприклад, ну, як, наприклад, як Одеса, да, і це нормально. В тому плані Бог є Бог любові, і тут треба якось це прийняти просто, да. Ну, вже Львів — це інша тема, да, Львів якби україномовний, хоча також сюди.